Ветерани зібралися, аби згадати важкі часи, але іншого виходу не було. Підтримували тільки мужність і надія на те, що незабаром буде мир.
Я думаю, что все люди, которые воевали, которые перешли через эти тяжкие испытания войны, и все народы жаждали мира. Потому что даже плохой мир лучше хорошей войны.
В області близько 5 тисяч ветеранів Великої вітчизняної війни. 148 із них – безпосередні учасники бойових дій. Багато героїв уже пішли із життя, однак залишилися у пам'яті побратимів.
Закарпатці внесли свій гідний вклад у велику перемогу. 50 тисяч закарпатців приймали участь.
Історія та долі ветеранів бойових дій вражають. Серед них не тільки уродженці Закарпаття і України, але й переселенці з Росії. Так, пані Галина довгий час прожила на Закарпатті, хоча родом з Москви. Обурена тим, що Путін має плани зруйнувати мир в державі, яка стала їй рідним домом.
Так как я детдомская, мне было некуда идти, я ушла на фронт добровольно. Мне было 17 лет. Прошла всю войну. Эта война была отечественная, еще будет война, потому что кто-то хочет воевать и лапу на Украину положить.
Заспівали для ветеранів і народні колективи. Звучали пісні їхньої молодості.